Загальноукраїнський фотоконкурс «Феноменальне Рівне 2025» вже всьоме запрошує до участі дорослих і дітей, професіоналів і аматорів, рівнян та гостей міста. Про це офіційно повідомили під час пресконференції, яка відбулася в Музеї фотографії та історії міста Рівне.
Коли ми починали перший конкурс, ми навіть не думали з нашим керівником Богданом Андрійовичем Гапяком, що цей конкурс у нас буде таким традиційним, таким поважним за кількістю представників, і мається на увазі і по кількості учасників, і кількості представництва по географії, що він перетвориться на загальноукраїнський.
Основні номінації конкурсу: «Вулицями Рівного», «Міські краєвиди», «Рівняни і рівнянки», «Твори, тестуй, фотографуй», «Рівне очима дітей». Спеціальні номінації «Сім чудес Рівного» та «Приз глядацьких симпатій». Переможці та призери отримають цінні матеріальні призи і нагороди.
Друга цього року номінація спеціальна, оця друга номінація, вона у нас міняється щороку, вона різна. В цьому році, так як у нас сьомий за ліком конкурс, то ми ввели таку номінацію спеціально, називається «Сім чудес Рівного».
Щороку участь у фотоконкурсі «Феноменальне Рівне» беруть все більше учасників. Торік на розгляд журі було представлено понад 300 світлин. До речі, у назві фотоконкурсу частково зашифровано абревіатуру організатора – Рівненської фабрики нетканих матеріалів ФНМ. Фотоконкурс «Феноменальне Рівне» – це соціальний проєкт, який проводиться задля підтримки соціальної активності, а також для підвищення рівня поінформованості громадян України про місто Рівне, його історію, архітектуру, пам'ятки культури, природу, наголошує член наглядової ради Рівненської фабрики нетканих матеріалів Богдан Гапяк та особисто бере участь у проєкті як голова журі.
Я просто дістаю величезне задоволення, як рівнянин, що хоча б якусь зернинку, краплинку роблю для цього міста. Я завжди казав, кажу і буду казати, Україна – це довела всьому світу, що найсильніша нація, але вона, крім того, ще й творча нація, крім того, ще добра нація, крім того, нація, яка любить. Бо фотографи – це ті люди, які люблять природу, будівлі, тобто вони підловлюють ті моменти і передають іншим людям.
Роботи можна надсилати до 20 жовтня, однак варто не робити це в останній день. Усі подробиці щодо конкурсу на сайті організатора netkanka.com.ua. У журі наголошують також на важливості ознайомлення з умовами фотоконкурсу та термінами прийому світлин.
7 років це вже солідна історія, що він проходить безперервно, незважаючи ні на що. А в історії були і ковід, і війна триває ось уже скільки років. Тому це честь і хвала Фабриці, організаторам, що проводить цей конкурс, і конкурс набирає все більше обертів. Журі дивляться фото без імен. То, по суті, вимога правила усіх нормальних конкурсів, щоб не бачили автора фотографії. От, тому на фотографії не повинно, і якщо є якийсь текст, не повинно бути написано імені, і тим паче фотографія не повинна бути підписана. Що стосується, от чому ми сперечаємося по призу глядацьких симпатій, я вважаю, він буде чесніший приз глядацької симпатії, коли автор світлини не буде: друзі, проголосуйте за мою світлину.
Щороку до конкурсу доєднуються нові учасники та навіть спонсори, які бажають підтримати феноменальне Рівне.
Спочатку була ідея, і та ідея мені сподобалася. От я йду на ідею, тобто я людина ідейна, і ця ідея, яка заснував Богдан Володимирович, Олександр, вона мені стільки спрямувала, я її прийняв. Якщо люди підтримують цю ідею підтримують, і не тільки словами, а ще фінансами, це дуже добре. І Ротарі клуб, і фабрика суші, да, тобто робиться цей формат робиться для того, щоб фотоконкурс був ширший, щоб аудиторія ширша, коли є молодь, коли є люди, які цікавляться.
Ну, мені хочеться передати свій світогляд через картинку. Та як я розумію, що за допомогою фотографії можна ж закарбувати, так кажемо, і передати. І цікаво, чи в Рівному є творчі люди, бо мені дуже сильно імпонують творчі люди.
Правила конкурсу не обмежують участь за віком або географією. Єдина вимога – світлини мають бути відзняті у Рівному або як виняток на його околицях, але так, щоб на таких світлинах були видні обриси Рівного.
Скільки років проводять такі конкурси, це популяризує наше місто, популяризує, заохочує людей до фотографії, заохочує людей до культурної діяльності, і потім, як завжди, буде виставка і нагородження переможців.
Переможці, призери.
Да. Ну і, звичайно, запрошую і людей із інших міст України, і за кордоном.
Фотографуйте Рівне та надсилайте фото, і, можливо, цього разу перемога у фотоконкурсі посміхнеться саме вам.